Так, зараз я вам покажу, що я роблю в салоні краси. Все, дивіться. Так, це у нас шкаф. Це буде зашиватися меблями. Так, далі проходимо. Це у нас стерильня. Ну, вона ще в процесі, не дороблена. Буде далі. Е, ось у нас така необроблена стіна з трьома, з трьома проємами. Це у нас три санвузла, і вони будуть зашиватися, ці всі стіни, дзеркалом, і в пройоми будуть ставитися скриті дзеркальні двері. Цю кімнату теж будуть ставитися скриті двері, але не дзеркальні. Так, наступна кімната. Так, дивимося. Наступна кімната теж у нас є проєм, в нього буде ставитися дзер... скрита дзеркальна двері, і вся стіна буде зашиватися дзеркалом. Дзеркало у нас буде срібло. Ось я підготував двері. Ну, должно получиться круто. В кінці я все вам покажу. Ну, я, м- можливо, теж процес буду показувати вам. Так що так.